Найбільші ягоди вже можна їсти. Принаймні про це запевняють продавці центрального продуктового ринку Івано-Франківська. Тут кавуни і дині продають вже повним ходом. Старожил такої справи Назім Абасов лише на око може визначити, чи ягода стигла, чи ні. Чоловік пояснює, такі продукти продає вже три десятки років. Йому їх привозять фурами по 20 тонн з Херсонщини. Каже, незабаром серпень, а це значить, що кавуни і дині вже цілком готові до споживання. Щодо динь, то головний показник – це їхня жовтизна. А от перевірити кавун можна, звернувши увагу на його хвіст.
Видите, яма. И хвост должен сухой быть. Но бывает свежий, она уже, ну, худенькая такая, бывает как палец, а бывает худенький, она успела, значит, видите, яма. А бывает как груша, она зеленковата. Она, когда успевает, она зад приседает. И тут вот эта широкая донышко, она очень сладкая.
Придатність кавунів підтверджують і в санветлабораторії. Тут їх досліджують на вміст нітратів. Допустима норма цього хімікату – 60 мг на кілограм кавуна. У ягоді з ринку показник сягнув лише 7 одиниць. Це означає, що він не є шкідливим ні для дітей, ні для дорослих.
Цього року баштанні культури, це диня, кавуни, вони мають дуже низький вміст нітратів. Ми робимо і на вміст радіонуклідів, але показник на вміст нітратів дуже хороший, видно тому, що перепадали дощі або їх поливали, видно, досить добре поливали. Ну і менше вживали хімії.
І сонячні дні, так, напевно?
Ну, так, це досить хороший показник.
Втім, фахівці нагадують, що не всі стиглі ягоди можуть бути добрими. Головне – купувати їх цілими, адже розрізані продукти бувають зіпсованими. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.